Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спецоперація «Енігма два нуль». Україна і Молдова викрили злочинну групу, яка планувала вбивство відомих українців, зокрема відомого всім нам представника ГУРМОУ Андрія Юсова. Не встигла отут Олеся Бацма, наша колега, журналістка, ведуча, з якою я спілкуюся перманентно, заявити про те, що саме Молдова, президентка Молдови Майя Санду, одна з тих, хто найбільше хвилюється на нас, допомо- за нас, допомагає тримати наш південно-східний рубіж, бо з Молдови в нас другий по довжині кордон, нагадаю. Але, як пояснив Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, що насправді росіяни через Придністров'я, через свої впливи в Молдові намагаються і там, і а, пробують а, вербувати своїх агентів, шпигунів, отаких спецслужбістів. Ну нічого, ми все це зупинимо. Ось Генеральна прокуратура України, власне, як ми бачимо, демонструє кадри затримання. Це затримання тих, хто намагався, хотів за зарплатки у сто тисяч і плюс доларів вбити наших військових посадовців, представників безпекового сектору. Затримано десятьох підозрюваних, зокрема організатора мережі та його спільників, яких знайшли у Молдові. Врятуватися від наших спецслужб і від правосуддя не вдасться нікому. Сьогодні в ес бе у повідомили про знешкодження агентурно-бойової групи російської спецслужби, яка готувала серію резонансних вбивств в Україні. Цілями були журналісти, громадські діячі, керівник стратегічного підприємства і військові ГУРМОУ, в тому числі бійці іноземного легіону. Згодом в Генеральній прокуратурі України додали, що серед них був також представник з питань стратегічної комунікації розвідки, заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Заплановані вбивства мали спричинити суспільний резонанс, негативне інформаційне висвітлення безпекової ситуації та бути використаними для підривної діяльності проти України, пояснили в Офісі Генерального прокурора. Там наголошують, що за кожне вбивство ер еф обіцяла виконавцям до ста тисяч доларів, але кінцева сума залежала від відомості та впливовості потенційної жертви. Як наслідок, сімох підозрюваних затримано в Україні, ще трьох у Молдові, зокрема організатора мережі та двох його спільничків. Усім їм вже оголосили про підозри. Готується клопотання до суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В Офісі Генпрокурора також опублікували відео, яке ми бачили, затримання підозрюваних. Раніше сьогодні Служба безпеки України повідомила, що контррозвідка Служби безпеки спільно з Департаментом стратегічних розслідувань Національної поліції України, Національним інспекторатом розслідувань Генерального інспекторату поліції Республіки Молдова зірвали нову спробу росіян здійснити серію замовних вбивств в нашій державі. Завдяки масштабній спецоперації під кодовою назвою «Енігма два нуль» на території обох країн нейтралізовано оперативно-бойову групу ер еф, яка готувала ліквідацію відомих осіб в Україні.
Основними цілями ворога, підтверджують в ес бе у, були українські журналісти, громадські діячі, керівник стратегічного підприємства та військові Головного управління розвідки Міноборони, в тому числі бійці іноземного легіону ГУРМОУ. За результатами спільних дій спецслужб затримано керівника, резидента ворожого осередку, тридцятичотирирічного рецидивіста з Молдови, двох його агентів, їхніх спільників з України, Є С та невизнаного Придністров'я. Як встановило розслідування, головний фігурант був завербований російськими спецслужбістами, коли відбував покарання в російській тюрмі. Після відбуття терміну покарання його відправили до Молдови для формування агентурно-бойової групи під контролем Р Ф. До її складу резидент підбирав однодумців з прокремлівськими поглядами, насамперед серед осіб з військовим досвідом. досвідом. У подальшому агентів розподіляли на дві групи. Перша з них відстежувала місця перебування і розпорядок дня потенційних жертв. Друга – кілери, які мали здійснити замовні вбивства. Далі російську агентуру перекидали в Україну під виглядом туристів, а потім роззосереджували по орендованих оселях в різних регіонах нашої держави. Агенти перебували на постійному зв'язку з резидентом, главним оцим, а гроші на підготовку замахів отримували через криптогаманці і банківські картки зарубіжних фінустанов. Щоб стежити за цілями, агенти прикидалися кур'єрами сервісів доставки, які здійснювали фото, відеофіксацію об'єктів замаху, позначали їхні геолокації на Google-картах і звітували резиденту. Жах, ото краще все ногами самому куплять. За наявними даними, російські спецслужбісти сподівалися використати резонансні вбивства для поширення панічних настроїв і дестабілізації суспільно-політичної обстановки в Україні. Під час обшуків у затриманих вилучено вогнепальну зброю, боєприпаси, бойові гранати і засоби зв'язку. Фігурантам повідомлено про підозру, кажуть в ес бе у, одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, стаття сто п'ятнадцята, кілька її частин і пунктів, готування до вмисного вбивства, до вмисного вбивства на замовлення, і стаття двісті шістдесят третя, частина перша, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій керівника та учасників ворожого осередку. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Міжнародну спецоперацію проводили спільно з управлінням ес бе у в Одеській області, Національним інспекторатом розслідувань Генерального інспекторату поліції Молдови за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України. Всім викривачам таких злочинних намірів Путіна велика подяка. Не вдалося йому знову. Нічого, хоча, як каже Іван Ступак, що не можна недооцінювати їх. Бачите, щупальці всюди, агентура всюди, але відпрацьовуємо активно. Відбиваємо дії ворога і штурми на фронті. Ситуацію на фронті, як завжди, проаналізували традиційно кілька військових оглядачів і самі військові. Зокрема, ми з вами завдяки її виданню «Дзеркало тижня» відстежуємо те, що пише військовий на псевдо Мучной. Він проаналізував, що зараз робиться на полі бою в східній частині Святогірська. Там противник провів показову акцію. Вони тільки цим зараз займаються, відомо в народі як флагавтики. Вивісили свою ганчірку на одній з будівель у котеджному секторі.
По факту, це не про контроль, а про інформаційний вкид і спробу намалювати присутність там, де вже тривалий час існує зона проникнення. Ця ділянка не є стабільною лінією фронту, це сіра смуга, де противник періодично просочується малими групами. Наразі загроз нового розгортання чи ознак закріплення не спостерігається. Вони заходять, демонструють лахміття, фіксують відео, після чого або відходять, або сидять короткий час без глибокого обладнання позицій. Основний маршрут проникнення через західну частину Ярової. Цей населений пункт також перебуває в частковій сірій зоні, що дозволяє ворогу маневрувати без прямого зіткнення на кожному кроці. Поки вони не отримують жорсткої відповіді або системного вогневого тиску на цих підходах, такі рейди повторюватимуться. Якщо противник не відчуватиме загрози на маршрутах просування, він намагатиметься заходити глибше, розширювати зони присутності і перетворювати разові акції на регулярну практику. Поки що мова йде не про повноцінне захоплення чи штурм, а про демонстративні проникнення в межах сірої зони. Але якщо не перекривати коридори заходу і не ускладнювати їм логістику, інтенсивність таких атак зростає. Також показав і проаналізував Мучной Олександрівський напрямок. Нагадаю, вчора повідомив речник Сил оборони Півдня Волошин, що на цьому напрямку є наші контрнаступальні успішні дії, тому що ми не даємо ворогу можливості прорватися до Дніпропетровської області. В районі населеного пункту Орестопіль наші козаки з двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку чітко відпрацювали по ситуації. Двох окупантів, які заблукали, взято в полон. Противник намагався і тут просочитися, але відсидітися не вийшло. Обмінний фонд поповнено. Слава нашим героям. ку ар код на наших екранах нагадує, що свої слова подячності, слави та, та теплого ставлення ви можете конвертувати донатом на наші Збройні Сили України. Нагадаю, збираю на Mitsubishi ел двісті для сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р, яка воює на Покровському напрямку. Ситуацію на полі бою аналізує український військовий кореспондент Богдан Мірошников. Зокрема, зауважує, контратаки Сил оборони України на Олександрівському напрямку ще тривають. Вже не та інтенсивність, що була, бо ресурси обмежені. Плюс до того ворог почав тягнути доволі багато резервів, налякалися. Вікно можливостей зачиняється, але все ще привідкрите. Вважає Мірошников, що по таймінгу воно вже було використано ідеально, бо було десь десять-чотирнадцять днів, поки виснажений ворог не розгорне резерви, чим і скористалися. Надалі він не розраховує на щось глобальне, каже, скоро ворог знову перейде до постійних атак широким фронтом, як і було до того, але в майбутній обороні поточні контратаки дуже сильно допоможуть. Шкода тільки те, що до того було здійснено багато помилок, а також була погано налагоджена комунікація, через що були великі втрати території. Тому ці контратаки оповиті кров'ю наших воїнів, і слід завжди пам'ятати про ціну. Ми дякуємо і завжди пам'ятаємо. А росіяни, родина всегда тебя бросит, синок, раз, а плюс самі визнають, що вони рати. Армія і предателі. Це я цитую зараз.
Десантура. Жалею, що я не племянник Путіна. Ось так, це вони кажуть один про одного. Угу. Проєкт схеми отримав доступ до листування генеральчика зе ес ер еф, поки що живого, Романа Дімурчієва, який намуркотів там собі за, що у них там, дискримінація СВО или як там. Думаю, що Дімурчієва ми скоро, не скоро побачимо. Заступник командувача двадцятої загальновійськової армії РФ часто критикує рівень підготовки мобілізованих контрактників, негативно оцінює російські спецслужби і як про буденне явище каже про катування та вбивство українських полонених. Журналісти листування Дімурчієва знайшли відос, знятий російським коптером у дві тисячі двадцять четвертому році поблизу Макіївки, на якому зафільмовані полонені українські військові. Від джерел серед українських військових схеми, дякуємо колегам за роботу, отримали гігабайти листувань і голосових повідомлень Ромки Дімурчієва. Під час повномасштабного вторгнення він командував сорок другою дивізією, яка входила до складу п'ятдесят восьмої армії РФ. Володимир Путін присвоїв йому звання генерал-майора своїм указом у дві тисячі двадцять третьому році, а в дві тисячі двадцять четвертому, судячи з переписок військового, його призначили заступником командувача вже двадцятої армії РФ. Та, слово матюршина, призначили заступником командувач. Командувач, ну, скажімо так, тупий, потім погане слово на букву С, боїться за свою дупу. Відправив всіх заступників нас напередок, погане слово на букву Б, йшлося в одному з голосових Дімурчієва, який явно не хотів захищати Путіна на фронті, нападаючи на нас. Ну, бо це Путін каже, що на нього постійно хтось нападає, йому треба защита і Росії. Ну, Дімурчієв не сильно спішив, як видим. На момент цього листування, листування командувачем був Олег Мітяєв, генерал-лейтенант армії РФ, і стосунки з ним, судячи з переписок Дімурчієва, не склалися. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Дімурчієв відправив командувача дев'яностої танкової дивізії зе ес ер еф Саші Нілову таке голосове. З Мітяйкою, погане слово на Б, командувачем армії, навіть мало не побилися. Так кричить, верещить, крикливий. Пішов він м, за курсом російського корабля. В листуваннях Дімурчієв хизується рівнем обізнаності щодо внутрішніх процесів армії РФ і часто характеризує їх негативно. Каже, що навколо лише одні, ну, якби то такі нехороші люди. Зате всі ордени отримують. Я хочу швидше з піти з цієї армії, каже Дімурчієв. Брехуни, погані люди та боягузи, розповідав він співрозмовнику, підписаному як Грек. Як встановили журналісти, <laughs> це співробітник військової контррозвідки еф ес бе ер еф на ім'я Роман. Ніякого задоволення нема у війні, каже Б. А таке голосове надсилав Дімурчієв екс-командувачу п'ятдесят восьмої армії зе ес ер еф Іванку Попову. А це вище згаданому Нілову. Ну, звісно, з його оценками тяжело посперечатися. І добре, що вони в самій такій армії, такі хаотичні процеси ненависті, нівелювання, збурення один проти одного. Правильною дорогою йдете, ні, товариші. Судячи з повідомлень Дімурчієва, а ось так він оцінює російські спецслужби. В нас еф ес бе БЛВСБ.
Гляньте, такий він ще творчий, просто е, рифмопльот. Каже, що це хто зна що. Ну, там інше слово, ви зрозуміли. Знов слово на букву Б, видно, любіме. На захист робить. Можу тільки стежити, хто скільки вкрав. А, погане слово про них каже і каже, зла не вистачає. Ну, судячи з того, що з одного речення, з десяти слів шість-сім мати, то да, зла не вистачає в Демурчієва. А так він називався щодо розвідки російської. Інші командири ГРУ миші. Пішли вони а знов за кораблем. В повідомленнях Ромка Демурчієв критикує багатьох командирів. Зокрема, на той момент командувача повітряно-десантних військ зе ес ер еф Мішу Теплінського. Пам'ятаєте такого? Командира вісімсот десятої безславної бригади морської піхоти Олега Власова, яку сто тисяч раз розбивали, як і сто п'ятдесят п'яту їхню. Генерал-полковника Андрія Сердюкова, який з двадцять третього року став начальником об'єднаного штабу організації договору про колективну безпеку. Генерал-майора Ігоря Каплія, який був наступником Сердюкова на посаді командира сімдесят шостої гвардійської десантно-штурмової Псковської дивізії. Окрема тема влаштування Демурчієва, ката вбивці і злочинця, катування та вбивство українських полонених. Про це зі своїми співрозмовниками він говорить як про буденне явище. Йдеться в розслідуванні. Зокрема, схеми зафіксували згадки про вбивство військовослужбовця, захопленого в полон у Запорізькій області. На Новопрокопівці та Вербовому вчора полоненого взяли років тридцять з радіостанцією. Командир групи походу штурмової, ну так неохоче розмовляв. Ну, його солдати і при, ну, вбили, слово Б у траншеї, визнавав Демурчієв генерал еф ес бе цю греку. Через брак інформації ідентифікувати українського військового не вдалося.